26 буковинців цьогоріч загинуло через пожежі. Також в Чернівецькій області зареєстрували 4 випадки отруєння чадним газом впродовж року. Про основні правила пожежної безпеки під час опалювального сезону розповіли рятувальники. Деталі у сюжеті.
Помешкання буковинців найчастіше горіли через необережне поводження з вогнем. Впродовж року в області виникло 950 пожеж, що вдвічі менше порівняно з минулим, зазначають рятувальники.
Найбільш поширеними причинами пожеж у нас є небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, на чому ми окремо хотіли зупинитися, тому що починається опалювальний сезон і у нас вже протягом тільки грудня місяця в Україні сталося декілька випадків, внаслідок чого загинули люди.
Проте вогонь – не єдина загроза опалювального обладнання. Чадний газ – невидимий ворог без запаху та смаку. Лише за грудень до лікарні швидкої допомоги було госпіталізовано четверо чернівчан внаслідок отруєння чадним газом.
Чадний газ, він такий підступний, його виявити важко, тому що є випадки, дуже багато є випадків, люди не відчувають його, просто в них появляються симптоми там сонливості, в них появляються симптоми, які там втоми, і вони засинають, відключаються і вже, можна сказати, маємо трагічні випадки. Є спеціальні електронні пристрої, які сигналізують при витоку чадного газу чи звичайного газу. Там відповідні газоаналізатори вони називаються. Вони продаються в доступі, є в інтернеті, є в магазинах. Тому безпечно буде, коли в квартирі, в будинку будуть такі пристрої.
Тож надзвичайники радять особливо уважно слідкувати за приладами обігріву домівок та не нехтувати правилами безпеки, які здатні врятувати життя.
Хочемо нашим громадянам порадити, що обов'язково перед початком опалювального сезону обов'язково перевіряти своє газове обладнання, якщо це твердопаливні котли, обов'язково перевірити справність котла, на наявність пошкоджень, наявність тріщин, наявність там можливих механічних якихось пошкоджень, обов'язково пройти якісь обслуговування.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.